Вийшли з дому. Це наш район Ощедле. Назва поки що невідомо. Таких будиночків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість сі- поверхів. Внизу гаражі. Їх таких в цьому районі десь дванадцять, е, около того. І достатньо місця для парковки машин, але ж не завжди, звісно, і в суботу ввечері може бути проблематично стати, треба поїздити, пошукати місця. Це мусорки зачи- зачинені. І є і відчинені мусорки. Парковочного місця достатньо. В районі різна архітектура доволі. Практикуються архітектурні форми різної конфігурації. Що ми будемо брати на бургери?
Булки. Бургерні.
Овочі, м'ясо бургерне,
Соус.
перець, капуста.
Огірки солоні.
Все будемо купляти в Лідлі. На районі два магазина, доволі близько розположені. Це Лідл та Бедронка. Ось Бедронка вже видна. Ми йдемо в сторону Лідла. Контейнери, які передбачено для одягу, який зношений, але викидає людина не в мусорку, а сюди, для того, щоб могли носити. Це Червоний Хрест, в ефективності якого ми сумніваємось. Але ж контейнери не тільки від Червоного Хреста, а й від інших постачальників. Проходить дорога. Як цей район називається великий?
Оруня
Руня Гурна. Ось, наприклад, будиночки отакого типу. Ось кабан біжить. Ось він. Кабан одразу побіжав.
Курва кабан.
Курва кабан, ми його не будемо переслідувати, він вже вбіг за ним. Вон он, вон он, погнав, погнав, погнав. Погнав, погнав. Так, куди він біжить? Як він переміщається по дорогах? Вон собака. На собаку він не нападає. Під машини не кидається. Під машини не кидається. Де, де він дівся? Так, ідемо шукати. Он він, я бачу. Включили світло. Ідемо шукати кабана. На районі є інфраструктура, маленькі магазинчики, кафешки для того, щоб люди могли піти недалеко. Це зупинка транспортна. І люди їздять в центр, пряме сполучення з центром Гданську. Так. Тим часом он він, кабан. Тим часом ось он він, он він біжить. Я сподіваюся, що він знає правила дорожнього руху і не вискакує на дорогу місцеву. Це такий утримуючий, утримуючий прут. Он і Лідл. Нам по путі, йдемо в той бік. Парковка перед Лідлом. Зараз будемо обирати продукцію для бургерів. Йдемо в сторону м'яса, потім овочів.
Котлети бургерні, волові стейки, другий котлет, далі фарші. Пішли і тартар. Так, лосось атлантичний і лосось пацифічний. Самий дешевий лосось п'ятдесят дев'ять шістдесят злотих за кіло. Це пацифічний з Тихого океану. Сири. Підготували продукти для приготування бургера, що входить на набір. Ну, власне, бургерне м'ясо, котлети волові, дев'яносто вісім відсотків м'яса. Булки бургерні, без додатку консервантів. Йде майонез. Поморський, це близький до нашого майонезу столового. Стол-, гірчиця столова, це не гостра гірчиця, гірчиця. Сир гауда для бургеру, цибулина для карамелізації, капуста ложиться як овоч, це огірки квашені і перчина.
Салат.
Це все, що необхідно для приготування бургерів. Смажаться бургерні котлети. Скільки по часу, скільки часу їм потрібно на приготування?
Ну, я готую приблизно десь е, хвилин е, десять-п'ятнадцять, поки, поки дивлюся, щоб не види- виділявся червоний сік. Коли вже все становиться прозрачно, то з кожної сторони по п'ять хвилин. Потім дивлюся, прижимаю, якщо ще виділяється сок, то перегортаю ще на одну сторону раз. Так можна два рази перегортати, щоб воно рівномірно прожарилось.
Двічі по п'ять, потім дивишся на сік і е, віджимаєш його, якби вирівнюєш котлету, і е, перегортаєш ще, ще, ще раз. Так?
Так.
Тобто перегортається два рази всього.
Ну, можна три-чотири перевертати, дивитися по готовності.
Тобто, якщо, <clears throat> якщо котлета виходить без сіка, ми, ми маємо well done о
О. Ну, десь middle, виходить.
middle plus. Окей. І на сковородці підсмажується цибулька до стану карамелізації. Робимо далі. Якось підготуємо булки.
Так, ми кожну половинку змащуємо майонезом і горчицею. Гірчиця у нас столова лагодна, а майонез звичайний столовий.
Пропитуємо її сильно.
Ні, помірно.
Я вважаю,
Це все робимо для того, щоб на ній трималися овочі. Вона була не суха.
я вважаю, що перець можна замінити або додати томат, але солоні огірки я б залишив. До, до речі, це не капуста, це листя салату. І, в принципі, одного такого листа достатньо на е, один бургер. Так виходить?
Так. На одну половинку ложимо огірочок солоний на кожен бургер кладемо. Накриваємо сиром.
Огірки зайняли десь половину площі з однієї сторони.
Другу половинку накриваємо.
Сир всю площу, а перець займає десь третину четверту частину.
Так. І складуємо листочок капусти, щоб він у нас акуратненько лежав, не дуже виглядував. Можна вдвоє скласти, капуста не завадить. І чекаємо, поки у нас дожариться котлета бургерна. Потім в самий останній момент гаряченьку кладемо, щоб сирочок трошки під, підтаяв.
Так, фінальна частина. Додаємо котлети до бургерів.
Котлетка у нас уже готова, гаряча.
Усмажилась.
Ложимо її.
На листя салату. Зверху додаємо смажену цибульку.
Це не обов'язково, але спробуємо і так.
Ми такі колись коштували в Бургер Клабі. Рішили повторити. І зверху накриваємо другою половинкою.
Прижимаємо.
Трошки. Все, бургери у нас готові.
Так, давайте покажемо. Бургери готові. Виконавець пробує, дегустує перший бургер.
Нічого, спробуємо, який у нас вийшов бургер.
Смачного.
Дякую. М.
Домашній бургер. Покажіть, який він в розрізі. М'ясо відчувається?
Угу.
Добре.